Так, доброго дня, ми в Конотопі. Зараз рухаємося за маршрутом номер 3. Я на газ не треба. Зараз одне неприємне місце, ми будемо виїжджати на головну дорогу. Тому нам потрібно саме таким чином проїхати. Включаємо лівий показчик повороту і під'їжджаємо до перехрещуваної проїзної частини перпендикулярно. Сцеплення. Плавненько руль. Не треба сильно різко руль. Приблизно так. Це називається майже перпендикулярно. Даємо дорогу тим, що рухається по головній дорозі з правого лівого боку. І якщо нікого немає, продовжуємо подальший рух. Якщо потрібно, зупиняємося. Продовжуємо подальший рух. Чому саме таким чином виконувати даний маневр? Тому що зараз ми побачимо, з лівого боку стоїть попереджувальний знак, і там якраз вказано, що головна дорога йде прямо, другорядна дорога, з якої ми виїжджали, прилягає до цієї головної дороги. Тому, відповідно до цього дорожнього знака, ми рухалися якраз ліворуч. Для цього ми включали лівий показчик повороту. Хоча візуально здається, що ми рухаємося прямо. От якраз оцей дорожній знак, який вказує, якщо видно, що головна дорога прямо, другорядна прилягає з правого боку. Тому саме таким чином проїжджати дане перехрестя.